Я навідник машини М113. Это американская машина, американський бронетранспортер, ще приймав участь во В'єтнамській війні. Ну, вона стара, ну, модель вообще стара, но з модернізаціями вже більш современними. Ми вивозили десант, виконували огневу підтримку десанта, потім підвозили БК, резервні групи, евакуація трьохсотих, інколи навіть двохсотих. Це війна і це трапляється. Використання вона дуже зручна, що для десанта, що для евакуації. Ну, зручна машина. Мехвод був, ну, є те саме, такий теж драйвовий. Ми, ну, сработались і там не то, що там з полуслова, з полувзгляда розуміємо друг друга.
Це ви вдвох, да, ваша?
Да, екіпаж дві людини, мехвод і навідник. Ну, соответственно, він мене коригує, я його коригую. В будь-який момент може навідник стати звичайним піхотинцем. Наїхали на міну чисто случайно. Міна прилетіла в машину. Ну, машина вийшла із строю, зламалася. І, ну, що, екіпаж стає, <laughs> сразу же стає піхоти. І за чого і потрібно, що мехводам, що навідникам, ну, проходити ну, практику піхоти, знати її. Лично в мене було це один раз. Ну, це було на штурмі, і, ну, машину заптурили. І, ну, там поранення невеличке отримав, те саме. Ну, вийшов своїм ходом, ще й виводив контуженого побратима.
Моє рішення вступити до лав Збройних сил України, воно було моментальне. Це було от як тільки-тільки почалася вся двіжуха, полетіли перші ракети, я вже знав, що мені треба кудись іти. От. Як тільки я вибрався з окупованих територій, я почав шукати собі підрозділ, в який я хочу піти. На той момент не було нормальних підрозділів, в які я вважав, що я повинен піти. І так вийшло, що мої друзі з ССО «Азов Київ» сказали, що приєднуйся до нас. Я кажу, о, так ви працюєте, хлопці, тоді я з вами. В той момент ССО «Азов Київ» виконували багато різних завдань. Я вже приєднався до Бахмутської кампанії, як ми приїхали на Бахмут. На інших напрямках я не перебував. От як тільки почалася кампанія на Бахмуті, з самого початку я тут.
Ну, працював з деревом. На одному підприємстві там виробляли якісь изделия, там вагонку, доску пола, брус клеїли. На другому підприємстві, ну, теж з деревом, чернова в основному обработка і на лінії по изготовлению топливных пеллет. Ну, короче, я, ну, з військовим, ну, ніяк не був зв'язаний.
Я коли прийшов в підрозділ, я спочатку взагалі через те, що я дуже-дуже добре був ознайомлений з противотанковими засобами, саме одноразками, як називають в військовому жаргоні, і птурами, то думав іти в противотанкові війська. Але попавши до нашого командира, всім знайомого другого Дацика, я з ним поговорив, і він мені переконав, що саме я можу приймати участь в штурмових діях. Будемо чесні, людей, які можуть насамперед бути штурмовиками, не дуже багато. Це окрема каста людей, які або стають ними, або народжуються.
Я сам з Луганської області. У 2020 році вирішив піти на строкову службу. Зі строкової служби, вже коли почалась повномасштабна війна, ми сиділи з колегами, <laughs> чухали ріпу, думали, що треба щось діяти, тому що сидіти строковиками – це таке собі. Підписали контракт, вирішили все-таки, куди йти. Побачили рекламу 3-ї окремої штурмової бригади та подалися до неї. У мене була мрія, тобто стати гранатометником, так. Навчання проходили 2 місяці, а потім нас прийняв до себе друг Дацик. Бахмутський напрямок, це я був виключно всього на 2 закрепах і все. Потім на другому закрепі отримав поранення і поїхав лікуватися.
Біси ті, як їх, тюбики, ті, які сидять по барам, бухають, там, викладають в сторіс таку фігню, здорові чуваки. Є більш мотивовані дівчата, ніж мальчики.
Дуже сильно змінилося, тому що ми, по-перше, не тільки втримали ворога, не тільки зупинили їх, ми дали їм достойний, гідний відпір. І потім ще змогли контратакувати, як ви бачите, по новинам, по діпстейту. Ми зробили колосальну роботу і змогли продвинути фронт ще на багато кілометрів. Вагнер було дуже просто зрозуміти. По-перше, ну, будемо чесні, у Вагнера реально були маленькі проблеми з артилерією, тому у регулярних військ, які зараз перебувають на Бахмуті, в них дуже потужна артилерія, дуже. Її дуже багато. На той момент у Вагнерів її такої кількості не було. І Вагнера – це просто масовані штурми кожен день. Якщо регулярна армія спробує один раз пробитися в день, ну другий день, другий раз спробує в день, то Вагнера не зупинялися не на раз. Одна штурмова група, друга, третя, четверта, п'ята. Закинули артилерії, пішли ночі, 10 осіб, 20 осіб. У нас була ситуація, в якій на нас йшло вже і 50 осіб. Це майже рота.
Реальність така, вона міняється. Ну, тобто, то, що люди бачать на відеороликах, так воно іноді дуже сильно відрізняється. Там якийсь клаптик, відрізок відео, так вони думають, ось там, типа, це все так легко, там посидіти в окопі, так, там міни там лягають. Але ні. Це насправді не дуже легко, але я, так сказати, війшов кураж, і мені це подобається. Дійсно, треба йти, захищати свою країну, родину, свої землі, де ти народився. Я бажаю його звільнити і повністю всю і Донецьку, і Луганську область і дійти до кінця.
Да, намного молодше. Ну, нормально общаємося, і вони, якщо чесно, поражаються, кажуть, це саме, дед на стиле. Ну, а что, <laughs> ну, я татухи набиваю, там с чуваками на мотоцикле гоняю. Я в юности с парашютом прыгал, в экспедициях участвовал. Ну, <laughs> постійно, якщо отдых, то активний. Питаюся їхньою енергією. Вони мене те саме, як, ну, морально підтримують, я їх. Вони дивляться на мене, що, ну, старий разом з ними там бігаю на тренуваннях, таке, ну, їх це заводить, і те саме теж. Не пропало. Наоборот, ще більше возростає. Я просто, ну, мотивація в мене не може пропасти, я сам родом з Луганської області, і <laughs> мій дім знаходиться під окупацією, так що мені треба його звільнити. Ну, це одна із причин мотивації. По-друге, це моя країна, моя земля, і навіщо тут хтось щось буде свої порядки встановлювати? Ну, це моя країна, і це <laughs> мій просто чоловічий обов'язок це робити.
Ну, я дуже багато родичів там потеряв. І є бажання все-таки відвоювати свої землі і трішечки потовктися по ворожій навалі.